Пам'ятаєте чудовий фільм «Адвокат диявола» і фінальну фразу «Марнославство – мій найулюбленіший гріх».
Диявол. Так.
Тобто це загальнолюдське, це закидати лише українським політикам неможливо, бо політика, ну, більш-менш така сама в усьому світі, в Америці, в Британії.
Не дерева.
Там є інше, там є відповідальність перед виборцем.
О, бачите, і найголовніше, що там люди піаряться, бо їм уже нічого не залишилось робити, бо система побудована, бо більш-менш люди живуть нормально в усьому світі, я маю на увазі цивілізованому.
Ось що важливо. Угу.
І тому хай політики бавляться в піар і все інше, але спочатку зробіть роботу, дайте конкретний людям результат. Вас нахрена вибирають до ради, президентом, уряд і так далі, щоб ви людям давали конкретний результат, щоб люди бачили наслідки вашої роботи, щоб людям в холодильнику кусок сала з'явився і кусок ковбаси, а не сидять на хлібі, на воді без хліба. А потім, коли в людей будуть вирішені проблеми, тоді піартесь. А в нас навпаки, ніхто нічого не робить, всі живуть за державний кошт. Витрачаємо мільярди на утримання чиновницького апарату, усіх цих непотрібних верховних рад, кабмінів, президентів і так далі. І при цьому тільки піаряться, і кожен думає про наступні вибори, як знову пролізти до корита, щоб жрати, жрати і жрати. Ви знаєте, в мене інколи закрадається така думка, для чого нам взагалі та Верховна Рада і всі ці виборні органи. Он Арабські Емірати без парламенту живуть і гляньте, як живуть. А чому живуть нормально? Тому що усі доходи від нафти, від газу пропорційно розподіляються на все населення Арабських Еміратів.
Угу.
А в нас що? А в нас десяток сімей споживає ці ресурси природні, а мільйони людей батракують на цих олігархів. От в чому проблеми країни. Олігархічний устрій раз, який олігархічно-феодальний.
Феодальний, феодальний, я б сказав.
Феодальний – це більше для селян, де їх батраками, кріпаками тримають.
У нас феодальні вже і міста загалом.
Ну, феодально-олігархічний, бо олігархи, які користуються всім, що є в країні, ресурсами природніми, бюджетом, на олігархів працює міліція, уряд, президент, Верховна Рада, оті всі клани, які називаються політичні партії, насправді це два боки однієї медалі. Вони всі обслуговують олігархічні клани. Тільки той влада один клан обслуговує, так звана опозиція інший клан обслуговує. Тому я й кажу, що в країні треба радикальні зміни, треба міняти систему влади в Україні, треба переламати хребет олігархії, треба, щоб ресурси держави служили не десятку сімей, які отам як свині присмокталися до Банкової, до Кабміну, до Грушевського, а щоб ці ресурси служили на всіх людей пропорційно. В країні немає справедливості. Оце найбільша проблема нашої країни.
В країні